Багатьох людей, які вік роками, десять, п'ять, три роки тому переїхали в інші країни, вони проживали в дві тисячі двадцять другому році резонанс з рідною країною Україною, а Україна знаходиться в центрі європейського простору, і Україна стала оцією п'ятіркою, і саме по цій причині легко пояснити навіть будь-якому метафізисту, чому сюди прийшла війна. Вона не могла прийти в десь інше місце. Вона повинна була прийти тільки сюди. Це план планети, це планетарний процес. Є простір і е, є певна війна за владу в просторі. І зараз правлячою, правлячою цивілізацією планети є європейська цивілізація. В двадцять другому році почався процес зміни правлячої, ну, назвемо так її, імперії європейської цивілізації, і ми в ньому знаходимося по сей день.